СБУ похвалилося дуже радісною новиною. На 9 травня, День Сталінської побєди, російські агенти планували серію терактів в Києві. Бомби були закладені у людних місцях, в будівельному супермаркеті, ще десь, ще десь, ще десь. І все це було знешкоджено, і теракти не відбулися, а самі агенти російські, які це все закладали, були арештовані. За даними слідства, підозрювані на виконання завдання представника Головного управління Генштабу Збройних сил Росії мали закласти вибуховий пристрій у трьох торгівельних центрах у столиці і в автівку, запарковану поруч із популярним київським кафе. Потім вони мали підірвати їх. Спецоперацію з затримання провели на автостоянці в останньому із торгових центрів, де підозрювані планували закласти вибухівку. Вказано, що всі 15 вибухових пристроїв, що були замасковані під продукти харчування, були своєчасно виявлені і знешкоджені співробітниками правоохоронних органів. Значить, ну, тут ще якісь подробиці, хто там це з ворожого боку організував. Ну, одним словом, відрапортувало СБУ, що все класно, вороги піймані, пов'язані і нічого не вибухнуло. Все то воно класно, але як нам після в це все вірити, після повідомлення Служби безпеки України про черговий замах на президента невдалий, який вона начебто розкрила? От як після цього можна вірити якимось іншим повідомленням Служби безпеки України? Ну, було б добре, що воно так і було, як тут розказано. Але щоб воно не вийшло так, що поки ви розказуєте про замахи на президента, які ви начебто розкрили, щоб наші вороги справжнього теракту не підготували і не влаштували, не доведи Господи, де-небудь у людному місті в Києві чи в іншому місті.